Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Ми продовжуємо показувати приховані місця та відновлювати вкрадену історію України. Сьогодні я один покажу вам дуже цікаву таку маловідому місцину, яку називають Київським гетто, або Київським Гарлемом, або черговою київською Нахалівкою. Це саморозбудоване, самопроголошене місцевими мешканцями селище, що розташовується в самісінькому гирлі літописної річки Либідь, берегами якої я зараз і рухаюсь. Останні декілька кілометрів її течії Либідь виходить в пряму бетонну канаву з дуже широкими берегами, куди навіть може заїхати машина місцями. Течія досить швидка, тут навіть на цій течії влітку можна віднайти рибу. Як показав блогер Євгенко, він знайшов в Либіді понад двадцять сортів різноманітних риби.
Поки зафіксуємо чотири види риб, які водяться в річці Либідь. Це плітка, яку я впіймав відразу, плоскірка, в'язь, а також той сріблястий карась, якого сьогодні пустять на пательню.
Це селище є фактично правонаступником колишнього хутора Острів, який перебрався сюди з лівого берега, а саме з села Осокорки, ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять першому році. От, блін, тут бачите, щось в Либідь зливають якусь дрянь. Щось таке от жовте, як молоко. От бачите, така труба. І ось все стікає сюди. Він потрапляє. Бачите, тут кисельні ріки, молочні береги, два різновиди повністю води. І потім все це потрапляє в Дніпро без всілякої очистки. Ну, про Либідь ми обов'язково знімемо в наших майбутніх відео. А сьогодні, друзі, Київське гетто і його околиці. Тут матеріалу насправді на декілька випусків, тому будемо їх розбивати. Окремо знімемо Галерний острів, Корчувате. А зараз Київське гетто, Київська Нахалівка та гирло Либіді.
Дістатися Видубицького гетто можна або берегами Либіді, крокуючи, або по вулиці з такою дуже романтичною в лапках назвою Промислова. Тільки враховуйте, що тут дуже щільний трафік автівок багатотонажних, які особливо не зважають на пішоходів і можуть вас щомиті розчавити. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році мешканці Осокорків, рятуючись від нищівної повені, коли у квітні вода піднялася в Дніпрі майже на десять метрів, переїхали на правий берег Дніпра, заснувавши таким чином хутір Острів, правонащадком якого фактично зараз є оце сучасне київське гетто. Насправді в цьому районі було близько п'яти населених пунктів, таких як П'ятихатки, Покіл, Нижня Теличка, Острів, і в радянський час ще з'явився хутір Комсомольський. Ми його теж трошки покажемо. Тобто фактично ці, ця місцина заснована вихідцями з лівобережжя. І що цікаво, до початку нульових років цей терен відносився до лівого берега Києва, до колишнього Харківського району. Причому, що поряд з звичайними хібарами можна побачити, в принципі, досить заможне житло. З склопакетами, там, з нормальною покрівлею. А можна отакі от сарайчики. Коротше, така таємнича місцина. Добре, що зима, всі сидять по хатах своїх і мізки не ковиряють зайвий раз. Бо дуже зараз багато поціновувачів цієї справи втручатися в справи краєзнавців. Тому, друзі, обов'язково засилайте донатик. Прямо зараз підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео. Бачите, ми тут наражаємося на небезпеку у вигляді того, що можуть пику натовкти за зйомки їх прихованих будинків. Ось бачите, в таких умовах мешкали. Бачите, пічка була, вже перепічку хтось розібрав. Ікони.
І вид на ставок. Класно, прямо у підніжжі, прямо у ставка знизу. Тобто в таких от умовах люди готові жити заради шматочка омріяної столичної землі. Коли я тут побував вперше, році дві тисячі сьомому, тут було не більше, мені здається, десятка хат. З тих пір їх тут вже, напевно, біля сотні. Можливо, я помиляюсь, звичайно. А зараз, друзі, зробимо зупинку, відкладемо нашу делікатну тему і жарти вбік і поговоримо про дійсно важливі речі. До вас звертається Сергій Василюк, лідер одного з найпатріотичніших гуртів України, який не тільки словом та піснею, але й ділом захищає зараз Україну. Зараз він знаходиться у складі Збройних сил України. Прошу вислухати та підтримати.
Аеророзвідка Київського сто тридцятого батальйону Т Р О передає вітання з Бахмутського напрямку усім друзям, підписникам і не друзям каналу STEPANETS. Мене звати Сергій Василюк, вокаліст рок-гурту «Тінь Сонця». З приємністю згадую наші спільні подорожі в київські підземки разом з Кирилом. Дивлюсь його канал. Ну а зараз ми звертаємося до всіх людей доброї волі, які можуть посприяти покращенню нашої роботи, зробити її ще більш ефективною з метою захистити Північну Донеччину, яка стала для нас уже рідною. Ми відкрили збір на нічні квадрокоптери Mavic три T, тому будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Тож закидайте донатик, ставте вподобайку, і ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Друзі, я так розумію, що цей човен – це рештки колишньої князівської фльоти, яка колись торувала водами Либіді. Я шуткую, звичайно, але дуже дивно, бачите, кораблик, човен на березі Либіді, де кораблі, як відомо, ніколи особливо не плавали. Ну, про це ми розповімо в окремому ролику про Либідь. Штрикайте лайку для того, щоб його побачити. Прямо біля цього київського гетто є ще один легендарний об'єкт. Це, можна сказати, моє дитинство, моє зародження як дослідника, урбан-експлорера, як можна казати модним західним словечком. Це так зване кладовище кранів. От, розташовувався прямо за моєю спиною, все, що від нього залишилося. У свій час це був легендарний об'єкт, з якого починали всі київські індустріальні туристи. Тут у мене є от фотографії. Насправді це було не кладовище, це був відстійник старих баштових кранів, які будували Оболонь, Харківський. Тривалий час їх зберігали, сподіваючись їх потім ще залучити десь в якійсь роботі, а через деякий час просто порізали на металобрухт. І фактично від кладовища кранів тут залишились просто друзки. І все, чим можу похизуватися, це старі архівні фото, де я ще зовсім молодий, повний надій. Ох, це були просто незабутні часи.
Тобі для порції щастя було потрібно просто побачити отаку от місцину, і ти просто розчинявся в атмосфері. Да, я закохався індустріальним туризмом, з тих пір п'ятнадцять років вже їм займаюсь, досліджуючи закинуті будівлі, заводи, по всьому світу доводилось бувати. Ех, ну і сподіваюся, що побуваємо багато де. Тут Либідь вже така широка, що можна на її береги виїжджати автівкою. На самому її початку біля Караваєвих дач через неї можна переступити. Ось тут, зібравши понад тридцять різноманітних приток, вона впадає в Дніпро. Фактично на річку Либідь приходиться одна десята всієї дощової води міста Києва. Ось тут за моєю спиною Либідь впадає в Дніпро. І прямо тут розкинувся оцей от затишний міні-райончик, побудований самоселами на теренах столичної землі під назвою Київське гетто. От, щороку будинків стає дедалі більше. Я так думаю, що тут серед місцевих вже існує потужна конкуренція за простір. В принципі, як і скрізь. Влади тут ніякої немає, струму електричного немає, хоча є підозра, що кидають соплі, так звані, на столичні комунікації. Немає води, немає тепла, немає нічого, але люди живуть. Бачите, у воді дуже багато сміття. Все це потрапляє з центру міста сюди. Місцина така дуже уособлена, прихована. Можна побачити контраст кольору води річки Либідь і Дніпра. Дякую Богові, що це все впадає трошки нижче основного, основної території міста. Оце от сміття, це рівень води під час дощів сюди так піднімається. Тобто все, тут затоплюється все водою. Ну, взимку це неможливо. Тут цілком безпечно зараз, а влітку тут все затоплюється від краю до краю. Виносить тіла, в тому числі загинувших людей туточки. Качкам тут просто роздолье. Тепла вода з Либіді змішується з Дніпровською холодною, і їм комфортно, хоча вони ж і так морозостійкі. А ще, як рухатись берегом Дніпра, по під пісочком можна побачити величезні піщані кар'єри. До речі, у них деяких цих кар'єрів навіть знімали кліпи, фільми теж. До речі, тут навіть така поп-група, я не знаю, наша чи російська, чи хто знає, попсою не дуже захоплююсь, «Время и стекло». Знімали отут свою свадібну фотосесію на цій кладовищі кранів. Так що місцина легендарна. Про неї ще писали колись в бородатому журналі «Екстрим» дуже давно. І на цих піщаних кар'єрах можна було дуже класно купатися влітку. Єдине, що трошки засмучувало, що те, що Либідь поряд впадає, ну це таке.
Дрібниці життя, насправді. Зараз я дивлюсь, там охорону поставили, але по берегу можна пройти. Там завжди майже не було людей на цих пляжах і не було відпочиваючих. Ну, до відпочиваючих взагалі нікого. Просто такі бархани, як в пустелі Сахара. Єдиним суспільним об'єктом, який був на терені Київського гетто, який, на жаль, ми не встигли зафільмувати, він закрився після повномасштабної війни, початку. От, але ми бували там ще от буквально за пару тижнів до початку війни, зробили фото. Це була, коротше, їдальня така собі напівлегальна. Я б сказав, точніше, майже нелегальна. <laughs> Тобто розрахунок тільки за готівку, звичайно, ніяких гарантій, але досить смачна, смачна, дешева домашня їжа. Така от прямо в таких от умовах, можна сказати, зроблена на коленке. Тобто серед сміття, але я вам скажу, що ми поїли і не отруїлися. І коштувало все там, ну, просто копійки, там сорок гривень, там з людини навіть тридцять. Досить смачна їжа, от у мене навіть фотографії залишились, на жаль, цей об'єкт занепав. Тут харчувалися, по-перше, місцеві з київського гетто. Ну, реально таке місце варте було б окремого випуску. На жаль, воно з нашого часу не дожило. Фотки збереглися. За моєю спиною широка смуга води в чарівному оточенні дерев і сніжку. Виглядає як справжня річка. І людей, яких заманюють найближчий дешевий готель в селищі Комсомольський, приваблюють, що тут протікає канал річки Либідь. Насправді це не річка Либідь, хоча краще це була б вона. Насправді це штучний водотік, так званий теплий канал, на якому знаходиться так званий Київський водоспад. Про цей об'єкт ми розповімо в майбутньому більш детально, так що обов'язково напишіть коментар, що ви хочете про ці місця послухати більше. Ми це зробимо вже в теплу пору року і розповімо насправді про цей водоспад, що це таке і з чим його їдять. От. Ну і наостанок хочеться показати ще селище Комсомольське з найдешевшим в Києві готелем. Раніше, я знаю, сімдесят гривень ніч стоїло, шістдесят. Цим користувалися дешеві, вибачте, представниці найдавнішої професії. От, і пропонували там послуги подорожнім з метро Видубичі. От, але більшість клієнтів цього місця банально не могла знайти. <laughs> Тому їм доводилось брати їх прямо від метро Видубичі і заводити в свої келії туди. Оце селище Комсомольське, загублене серед промзони. От, а поряд будується вже величезний багатоповерховий масив під назвою Світлопарк, збудований на місці чарівного заплавного лісу Покал, який тут був, існував як збережений просто Ліс е, буферний, який захищав навколишні райони від впливання місцевої промзони, але прийшли тітушки в дві тисячі дев'ятому році, вночі вирубили п'ятсот дерев, і зараз тут будується вже нове величезне місто. Як не знаю, як тут будуть жити люди, прямо у столичного шосе, а вони і зараз купують квартири. Там на цьому, серед цих будинків таке відчуття, що десь на космодромі. Все навколо гудить дуже-дуже сильно. Елітне житло у самісінькому центрі Печерська. Ну, продавалося взагалі під гаслом майже Печерськ. Майже хутір острів. Старі будинки Комсомольського і за ними просто суцільна стіна світлопарку. Привіт! Грейтесь, бідне. От, бачите, і, і кінця, і краю цій забудові немає. І будують, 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 будують і планують, я так розумію, розбудувати всю смугу столичного шосе до самого Корчуватого. Із цікавинок селища Комсомольського, окрім самого селища, є ще місцевий магазин в стилі ретро а-ля кінець вісімдесятих. Причому, що я вам клянусь, що ще недавно, буквально рік тому, там рахували гроші на щотах. От розумієте? На звичайних щотах. Ну, зараз всередині його тронько модернізували, от ми покажемо на відео, це я влітку знімав. Ззовні екстер'єр залишився такий, як був. От бачите, мешканці Комсомольського і далі острова вимушені торувати додому стежками отакими серед гаражів, промзони. От. Ну, що не зробиш, щоб жити в Києві. Отже, друзі, ми закінчуємо наш міні-похід цією місциною. Ми сюди повернемося ще не раз, я вам обіцяю. Штрикайте вподобайку, підписуйтесь на Степанця прямо зараз. Також можете підписатися на наш телеграм-канал, де ми публікуємо такі відоси, які не проходять цензуру в Ютубі. Засилайте нам донатик, і вже скоро ми побачимось в наших нових відео. Чекайте нових випусків від Степанця.